Американці допоможуть Львову з паркінгами, а саме знайти інвесторів, які готові вкладати свої гроші у їх будівництво. Це, зокрема, передбачено меморандумом, який підписали Львівська міська рада та представник USAID в рамках програми розвитку публічно-приватного партнерства.
In Lviv.
Львів було обрано не випадково, а завдяки тому іміджу і тій репутації, які має ваше місто, як найбільш прогресивне, як таке, що найбільш оперативно підхоплює усі сучасні нові тенденції і готове до реалізації проєктів на умовах державно-приватного партнерства.
Бюджет проекту понад 4 мільйони доларів, щоправда, ці гроші радше віртуальні. Увесь кошторис спрямують на допомогу кваліфікованих технічних та юридичних експертів. Вони мають допомогти визначити місця, де можуть бути наземні та підземні паркінги.
Задача USAID – допомогти нам чітко визначити місця, де мають бути паркінги, враховуючи той досвід, який є в європейських містах, досвід, який є в Сполучених Штатах, допомогти нам з пошуком відповідних партнерів і якісно налагодити цей бізнес.
Спеціалісти шукатимуть Львову надійних партнерів, які готові вкладати у це свої гроші і зачекати 10-20 років, коли інвестиції почнуть приносити прибуток. Для цього місто має намір віддати 49% цього бізнесу у приватні руки.